Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас буде дуже цікаве заняття, і ми дізнаємось багато нового про спорт та здоров'я. Спорт – це дуже важлива частина нашого життя. Він допомагає нам бути здоровими, сильними та щасливими. Коли ми займаємось спортом, наше тіло стає міцним, ми краще себе почуваємо та маємо гарний настрій. Спорт також вчить нас бути дружніми і працьовитими в команді. Це дуже важливо не тільки в спорті, але й у житті. Кожна людина може знайти той вид спорту, який їй подобається. Головне – це рухатись і отримувати задоволення від занять. Сьогодні ми поговоримо про різні види спорту і про те, чому вони такі корисні для нашого здоров'я. Але спочатку я хочу розповісти вам одну цікаву історію. Колись давно, коли я була маленькою, я дуже любила бігати і стрибати. Одного разу я побачила змагання з легкої атлетики по телевізору і вирішила, що теж хочу стати спортсменкою. Я почала щодня тренуватися, бігати в парку і робити вправи. І знаєте, що сталося? Через деякий час я стала швидше бігати і навіть брала участь у шкільних змаганнях. Спорт допоміг мені не тільки стати сильнішою, але й знайти багато нових друзів. А тепер поговоримо про те, які види спорту бувають і чому вони корисні для нашого здоров'я. Футбол – це гра, в якій дві команди змагаються між собою та намагаються забити м'яч у ворота суперника. Футбол розвиває швидкість, витривалість і командну роботу.
Баскетбол. Тут команди намагаються закинути м'яч у кошик. Баскетбол допомагає розвивати координацію і стрибучість. Плавання дуже корисний вид спорту, який тренує всі м'язи тіла і зміцнює наше серденько. Гімнастика. Виконання різних вправ та гнучкість і силу. Гімнастика допомагає стати більш гнучким і сильнішим. Теніс. Гра, де двоє гравців б'ють м'яч ракетками через сітку. Теніс розвиває швидкість реакції і координацію рухів. Біг. Простий і дуже корисний вид спорту. Біг зміцнює серце, а також розвиває витривалість. Велосипедний спорт. Катання на велосипеді корисне для ніг і серця, а також чудово підходить для подорожей і відпочинку. Який з цих видів спорту вам подобається найбільше? Ми дізналися, що спорт буває дуже різним, і кожен вид спорту має свої переваги. А найголовніше, спорт допомагає нам бути здоровими і щасливими. Ось і підійшло наше заняття до кінця. Про що ми сьогодні говорили? Звичайно, про спорт і його користь для нашого здоров'я. Діти, давайте ще раз повторимо види спорту, про які ми сьогодні дізналися. Так, футбол, баскетбол, плавання, гімнастика, теніс, біг, велосипедний спорт. Молодці! Дякую вам за активність і старанність. До нових зустрічей, діти!